Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Законотворчу роботу обговорюємо із народним депутатом, представником фракції «Батьківщина» Сергієм Євтушком. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Під Верховною Радою розпочалася безстрокова акція протесту селян. Вони вимагають ухвалення відповідних законів задля підтримки села і фермерства. У Верховній Раді розглядаються відповідні документи, аби допомогти в нинішніх кризових економічних умовах вижити все ж таки селу.
Я хочу нагадати всім, хто нас зараз бачить, слухає, що «Батьківщина» ініціювала саме цей процес, напрацювала пакет законопроєктів, які обговорила з представниками територіальних громад, сільськими, селищними і міськими головами, з депутатами відповідних рівнів місцевого самоврядування і з асоціаціями малих міст, з асоціацією сільських селищних голів. За їхніми пропозиціями було сформовано ось цей пакет законопроєктів, які мали би сьогодні розглядатися. Але чомусь ми бачимо, що в порядку денному, здається, лише один законопроект з того пакету. «Батьківщина» вимагає сьогодні у спікера парламенту, щоб негайно ці законопроекти були поставлені до порядку денному і до рішення парламенту в зв'язку з тим, що це найпріоритетніші наші питання. Ну, не враховуючи.
Пане Сергію, от за основу було ухвалено на попередньому пленарному тижні досить скандальний законопроект щодо передачі повноважень використання земель місцевим громадам. Його було прийнято за основу.
Це не такий закон, ще, такий документ ще не був прийнятий, і навіть за основу. Це закон 1159, який, ми пам'ятаємо цю бійку, бо дійсно лобі в парламенті присутнє, на жаль. І ми пам'ятаємо 1991 рік, коли ухвалювали земельний кодекс, там також були бійки, навіть тоді, я пам'ятаю, постраждали жінки, їм подерли одяг і все інше. Тому це надскладне питання.
Ну, от Унеможливить корупційну складову, власне, якщо передати розпоряджатися землями на місцях? Чи все ж таки потрібен контроль зверху?
Дивіться, я вам хочу розкрити свою думку і свою позицію.
Поясніть.
Відверто кажучи, є ради, в яких по філософії того ж самого представника Єгора Соболєва з партії «Самопоміч» фракції, Відсоток таких рад, де представники колишнього режиму є, але я вам відверто скажу, як міський голова міста Сарни, немає механізму, який так чи інакше задіяв схеми корупційні у депутатському середовищі. Можливо, міський голова міг би там щось десь якось, можна гіпотетично там представити це, але депутати на то присутні, прозорий механізм, той, який по процедурі мав би розглянутися там по виділенню землі в комісіях, там, і бути відкритим для громадськості. То я не впевнений, що потрібно так от говорити про те, що на місцях сидять корупціонери, на місцях сидять представники там, так чи інакше, ті, які хочуть вирішувати питання. Але я би по-іншому зараз прокоментував те, що сьогодні стоять під парламентом представники аграріїв, представники місцевого самоврядування, селищні, сільські і міські голови. Чому? Тому що Україна – це, от давайте розглянемо те, що зараз йде війна, зрозуміло, це глобальна тема, але є і інше питання, а як нам вижити? Ми бачимо, як зростають тарифи, ми бачимо, що девальвація особливо зачіпає ті верстви населення, які ті категорії, які пенсіонери, які на мінімальних заробітних платах. І ми відчуваємо, коли заходимо до аптек, до ринків, бачимо, що відбувається. Я один раз став свідком такої цікавої, не дуже цікавої події, коли в черзі стояла одна літня пенсіонерка, відкрила гаманець, і в тому гаманці було 10 гривень, я побачив, так несвідомо побачив. І вона одразу каже: 10 гривень, мені ще жити з дитиною чи з внукою там ще тиждень. Ви знаєте, не піднімається рука голосувати за скорочення, скажімо так, пенсії і всіх інших оцих соціального напрямку законопроектів.
Пане Сергію, але там скорочення відбувається на 15% пенсії від 1500 гривнів.
Але я... Так, це я вам скажу відверто, одразу я зараз ще прокоментую по цій ситуації, по сільським, селищним, міським головам. Чому вони стоять? Тому що ми розуміємо, нам потрібно вижити. А Україна – це годівниця не тільки Європи, я думаю, і більше. Ми можемо експортувати своє виробництво, селянське виробництво. Ось вони саме в такий спосіб, показуючи всьому парламенту, уряду свою позицію, хочуть привернути увагу до того, що ми можемо вирощувати сільхозпродукцію, можемо експортувати і отримувати прибутки.
І в нас же ж сьогодні достатньо сільськогосподарської продукції. Чому, власне, ростуть ціни в супермаркетах на виробництво, ну, на продукти власного виробництва?
Потрібно дивитися на складові, які формують базову ціну і ту, яку затрачається на вирощування, все. Це і пальне, ми бачимо, що в рази виросло пальне, і одразу від логістики залежить дуже багато.
Ну, це напряму пов'язано із падінням курсу гривні, і саме із валютним курсом.
Девальвація гривні, те, що відбулося протягом останніх там півроку на валютному ринку, ми бачимо, що недовіра до гривні дуже величезна. Ми бачимо, що не індексовані заробітні плати, але в той же час ми бачимо, що які показники і ціни на заправочних станціях. Ми бачимо, коли заходимо до ринку або до магазинів, які ціни на продукти харчування. Ми бачимо це тоді, коли отримуємо зарплатню і йдемо думаємо, як прожити її протягом місяця, скажімо так. То я хочу сказати про аграрну, скажімо так, складову України.
От, власне,
Ми можемо бути багаті, і Україна дуже багата держава. Які землі, які ліси, які ресурси, граніти, гранодіорити, бурштин, які Богом дані на нашій землі. І, на жаль, зараз ми от сьогодні маємо законопроект, який внесений у парламент моїми колегами, який буде розглядатися протягом дня, про бурштин. Негайно потрібно приймати рішення, бо коли
а що мається на увазі?
мається на увазі, що на сьогоднішній день, коли уряд шукає гроші в дохідну частину бюджету, працює зовсім інша корупційна тіньова схема. Мільярди гривень осідають у кишенях корупціонерів. Є старателі, які вже десятками років на цих територіях, де є поклади бурштину, його видобувають. Але в той же час силові структури, я думаю, там і кримінал через адміністрування здійснює свій контроль, обклали поборами цих старателів настільки, що вони вже пищать. За інсайдерськими даними, десь приблизно 500-700 доларів з одного агрегату вимагають.
Законопроект, який має розглядатися у парламенті, що він передбачає?
А законопроект про бурштин чітко врегульовує відносини держави і старателів. Через призму створення комунальних підприємств, які будуть у тих районах або в областях. Бо ми, якщо розуміємо, проблема бурштину вже не локальна. Проблема бурштину вже набирає інших змістовних масштабів, тому що бурштин вже нелегально видобувають в Рівненській області, бурштин видобувають в Волинській області, бурштин видобувають у Львівській області, і бурштин масово вже непромисловим способом видобувають в Житомирській області. Друге, про що я хотів би сказати, крім того, що ми можемо оцими мільярдами, десятками мільярдів гривень поповнити казну нашу, ми ще бачимо, що гинуть люди.
Діти біжать до копанок, замість того, щоб перебувати на навчанні, на уроках, вони біжать туди, їх присипає, там дуже багато каліцтв. Батьки не можуть вплинути на це, бо, ну, реально ми розуміємо, що людям потрібно виживати, вони шукають, як би заробити то гривню. І, відверто кажучи, цей законопроект потрібно приймати в першому читанні, можливо, до нього є зауваження. Потім моя пропозиція створити робочу групу, яка буде складатися із спеціалістів з уряду, яка буде складатися із представників громадянського суспільства, обов'язково представників місцевого самоврядування і місцевих тих старателів, які проводять цей видобуток.
Пане Сергію, і повертаючись до розвитку, власне, аграрної галузі, що стосується розвитку сільськогосподарських кооперативів, якщо говорити про майбутнє, то і порівнювати їх із Європою, то вони досить, скажімо так, активно розвиваються за кордоном і дають значні прибутки державі. А що сьогодні потрібно для того, щоб запровадити, ну, скажімо так, розширити їх кількість по всій території України?
Потрібна насамперед політична воля народних депутатів у парламенті, бо ті люди, котрі зараз приїхали під парламентом, вимагають прийняття цих законопроєктів, вони фахівці, вони розуміють, що ми можемо мати прибуток. Ми маємо прожити зараз в цей складний період, коли економіка має величезну рецесію і стагнацію економічну, то ми маємо на своїй землі. Це Богом дана земля, яка може нам дати вирощувати можливість і сільхозпродукцію, і інші робити речі на цій землі, які, до прикладу, от бурштин, я вже казав, граніти, гранадірити, ліси наші. Тобто це те, що ми можемо експортувати і мати, або переробляти і мати і робочі місця, і прибутки. Тому негайно потрібно приймати ці закони, нехай цей механізм запрацює, негайно потрібно дати можливість селу розвиватися, бо тут ключове питання. Якщо село, ми ж розуміємо, хто нас годує всіх, це селяни. Якщо їм не дати можливість розвиватися, в Україні, на жаль, буде складно прожити всім.
Ну, ви вже згадали протягом програми про бійки в парламенті. Як би ви, власне, прокоментували те, що сталося на початку пленарного тижня, і як уникати на майбутнє таких ситуацій?
Я дуже коротко, дуже коротко прокоментую. Дуже коротко прокоментую, тут декілька тез скажу про те, що взагалі ця ситуація неприпустима для українського парламенту. І все те, що відбувалося, це просто негативне явище і ганебне явище для всього цивілізованого світу. Вони побачили ту картинку і одразу висновки свої роблять. Тому відверто скажу, всі громадяни України вимагають зараз від президента України, від уряду, від парламенту дієвих кроків, роботи реальної, тому що держава в небезпеці. Стоїть питання, чи буде держава, чи ні. І влаштовувати таке посміховисько через призму цих всяких різних бійок і все інше, ну, ви знаєте, напевно, це не влазить ні в жодні.
Ну, власне, одного із депутатів Мельничука того ж було відсторонено на 5 діб пленарних засідань.
Ну,
А на майбутнє будуть внесені якісь зміни там до регламентного закону?
перше, що потрібно зробити, це призначити голову регламентного комітету. Регламентний, ну, напевно, це не до мене питання.
А чому досі цього не зроблено?
Ми би хотіли, щоб регламентний комітет за всіма ознаками демократичного суспільства відійшов до опозиціонерів. Але ми знаємо, які в нас опозиціонери, скажімо так, і вони будуть використовувати це зовсім не за призначенням.
Ну,
Але є ще ті депутати,
це не тільки опозиційний блок в опозиції мається на увазі, є ще й позафракційні депутати.
але є ще ті депутати, які не увійшли до коаліції. Я маю на увазі представників «Свободи». У них дуже прекрасна є кандидатура на цю відповідальну посаду, це Юрій Левченко. Ми готові підтримати, напевно, я не буду говорити за всіх, але я теж точно скажу, що я готовий підтримати цю людину, яка розбирається у регламентних питаннях. І дивлячись по роботі і в Київраді, і кром, ну, він розбирається в регламенті. Тому негайно оцей якісне засідання регламентного комітету, які чітко будуть фіксувати і одразу вносити до парламенту подання на позбавлення там відвідування засідань чи ще щось, це негайно потрібно робити. Тому що першу бійку не було жодних санкцій примінено. От вам як наслідок системна пішла друга бійка. Тому тут крапка.
А от що стосується механізму переходу депутата з однієї групи фракції в іншу, потрібно заборонити на майбутнє це робити?
Однозначно, що люди не сприймають, виборці не сприймають ту людину. І ви знаєте, як люди можуть відноситись до зрадників. Очевидно, що десь якісь є питання у тій фракції, не буду називати, звідки вийшов цей комбат. Очевидно, що це їхня внутрішня політична відповідальність. Не має відповідати ні президент, ні уряд, ні народні депутати інших фракцій за те, що відбувається там у фракції, хтось виходить, хтось заходить. Але спікер запропонував непогану правку в регламент, закон України про регламент, де чітко буде зафіксовано, що той народний депутат, який вийде із лав той чи іншої фракції, не зможе приєднатися до інших фракцій або груп. Тому що ми розуміємо, що це політична корупція.
Тобто він буде залишатися позафракційним?
Він буде залишатися або позафракційним, або складати мандат за своїм бажанням і волею. Але в даному випадку, якщо ми говоримо про зраду інтересів виборців, то це виключно відповідальність тієї фракції, з якої вийшов Мельничук.
Ну і, власне, цього тижня Верховна Рада зробила надзвичайно актуальну справу, дала згоду на затримання і арешт суддів Вовка, Кицюка і Царевича.
Тут теж коротенько прокоментую, що дехто почали вже говорити, що це помста, що це, скажімо так, згадують ті старі питання, то тут дуже ключове і теза, що це не помста ніяка. Це наслідок того, що ці горе-судді в певний час свій приймали неправосудні рішення. Ми всі бачили і відчували, що відбувалося в судових засіданнях, коли засуджували Юлію Тимошенко, ви згадуєте, да? Суддя Кірєєв, як він пітнів, як він себе вів, він дуже нервував. А чому? Тому що, напевно, необ'єктивно вивчив, як в законі зазначено, необ'єктивно вивчив матеріали справи і, напевно ж, отримав вказівку від тодішнього, скажімо, відверто патрона і патроната, той, хто патронував реформу судоустрою, це Портнов. І очевидно, що виконувалася ця вказівка не з його власним бажанням, а хтось йому її давав. І тут всі судді мають зрозуміти, що все рівно прийде момент відповідальності за неправосудні рішення. Тому я вважаю, що вчорашній день чітко дав імпульс і посил тим суддям, які ще думають, що на них хтось має впливати. Але тут ключове і загальне зовсім не те. Я би хотів сказати, що немає політикуму України впливати на те, що суддя може бути приведений до присяги там, президентом чи якимось іншим керівником якоїсь інституції. Має бути це в інший спосіб, і судді мають в своєму середовищі бути незалежними.
Ну, то ці судові рішення, що були нещодавно ухвалені, закон про справедливий суд, президентський варіант документу,
Тоді не ідеальний закон, хоча ні, не зовсім урегульовує, тому що ми бачимо, знову ж таки, коли є ряд до цього законопроекту поправок, які не були розглянуті.
урегульовує ці питання?
Не ряд, а я скажу, це біля 400 поправок, які, скажімо так, знімають момент впливу того чи іншого суб'єкту владних повноважень саме на суддю або на окрему організацію системи судоустрою. То тут дуже важливо, але є вже в цьому законі є позитивні напрацювання, які так чи інакше це будемо вважати першим кроком до реформування системи судоустрою. І судді все ж таки, враховуючи оці перші кроки, другі, враховуючи голосування, там під 300 голосів було вчора 278, здається, за те, щоб притягнути суддів до відповідальності, які неправосудні рішення приймали, то ось тут якраз це вже якраз сигнал тим суддям, які ще до сьогодні не зрозуміли, що вони не окрема каста, що вони мають приймати рішення на підстави щирості, чесності і відповідальності навіть перед Богом.
Чи може Верховна Рада, скажімо так, розширити перелік цих суддів, які приймали неправомірні рішення, аби дати змогу Генпрокуратурі їх заарештувати?
Ну, не Верховна Рада є суб'єктом подання. До нас тільки приходить подання Генерального прокурора, а ми не будемо думати, ми навіть будемо вимагати від Генерального прокурора, тому що, попри те, що є системні скажімо так, рішення судів, які по всій Україні впроваджувалися тоді, коли почалися революційні хвилі в нашій державі. Ми знаємо, як засуджували автомайдан, як блокувалися рішення про визнання, скажімо так, актів президента, указів, які так чи інакше не давали можливості нам направлятися до євроінтеграційних процесів, то місцеві органи якраз влади на місцях, я знаю, бо я був міським головою, чітко декларували в своїх рішеннях це. І одразу ці рішення були скасовані по команді в судах. То всі, виключно всі судді мають понести відповідальність за ці ганебні рішення, які вони приймали по вказівці.
Дуже вам дякую. Сергій Євтушок, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.